Може бути жодного, жодного якогось правого сектору самооборони або ще якоїсь назви, які будуть звучали, звучать і будуть звучати, не може бути е, якось пристосовано до неправомірних дій або до злочинних дій, які, які можуть бути в краї, однозначно. Я, я це розумію як кампанію дискредитації, і мені, одне лише мені шкода дуже, що знищується пам'ять моїх друзів. І друга, друге питання, що можуть постраждати невинні люди. Це дуже, дуже прикро, дуже шкода. Ми будемо всі сили прикладати до того, щоб цього не відбувалося.
Скажи, будь ласка, е, говорилося про те, що чи готові ви е, організувати в разі потреби охорону родині, родині Вегеша, і ти казав, що ніби ви, зн- ви знайомі, власне, так?
Так, мої хлопці з ним знайомі, ми ж всі живемо в одному місті. І, ну, як бачите, оці всі провокації, насправді, вони, ну, не, я так бачу, що вони так тяп-ляп зроблені. Багато, хтось багато дуже недопрацьовує. Оскільки, ну, це, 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 це дуже занадто, занадто очевидні є провали оці.
Розкажи, будь ласка, е, якої домовленості було досягнено вчора з силовиками Закарпаття і як зараз триває ця робота?
Ну, якщо так, ну, по, чисто в чоловічій розмові було досягнено наступної, наступної е, згоди. Е, активісти Євромайдану, загалом і спільнота Євромайдану не вчинятиме жодних е, якихось силових дій щодо правоохоронців, щодо силових структур. Відповідно, вся наша правоохоронна система починає працювати в нормальному штатному режимі і всіма силами бореться за стабілізацію ситуації в краї. От.
Але спільно із вами і десь під вашим контролем, так?
Ну, про якийсь контроль не можна говорити, тому що ми не маємо контролювати ці структури. При потребі будемо однозначно і будемо так само діяти доволі жорстко. Але наскільки я бачу, я бачу добру волю наших силовиків до нормальної праці, до співпраці з нами. Тому до того часу, поки ці структури будуть працювати в штатному режимі, будуть боротися з злочинністю і будуть е, намагатися якісно змінюватися, ми будемо всіма силами щиро їм допомагати.
Спільні патрулювання вже почалися ніби.
Вони проходять постійно і приносять свої плоди. Люди починають. Вони проходять постійно, люди вже починають, ну, не, не так, не дивляться вовком десь на, на міліцію, розуміють її е, десь функції, розуміють її е, потрібність. Тобто, я думаю, спільними зусиллями ми е, зможемо відновити е, авторитет і довіру у суспільстві до міліції.